Я вам просто би сказав, якби ці, якби ці миротворчі зусилля могли спрацювати реально, на території палестинських земель давно вже була б держава, яка б плідно співробітничала з Ізраїлем і з іншими сусідами. Саме тому, що у ХАМАС абсолютно інша ідеологія, і що велика частина людей на цих територіях підтримує ХАМАС, ця держава не існує дотепер і не, і не з'явилася після тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Тому що головною ідеологією є не створення державності на своїй землі, а знищення єврейської державності, там, де Ізраїль знаходиться. Так що я поки що не бачу ніяких підстав вважати, що цей план буде реалізований. Ми не бачили ще згоди Хамасу. Я вже не кажу про інше. Я не вважаю, що цей план буде довгостроковим, навіть якщо ми уявимо, що якісь миротворчі сили прийдуть там до сектора Газу. Тому що миротворці вже стояли на Близькому Сході в різних секторах, в різних місцях і завжди поступалися своїми можливостями тоді, коли починався новий конфлікт. Так що ніякі миротворчі сили, якщо вони будуть кудись там запроваджені, не урятують ситуацію від нової війни до того часу, поки суспільство на палестинських територіях не погодиться з самим фактом того, що єврейську державу не можна усунути з політичної мапи світу. Це стосується, до речі, російсько-української війни. Ніяка російсько-українська війна не закінчиться до того дня, поки російське суспільство не усвідомить, що українську державу не можна усунути з політичної мапи світу. Ключ до закінчення війни в обох цих регіонах, які не виглядають мирними в осяжній перспективі, саме в усвідомленні росіянами і палестинцями того, що в них є сусід, якого вони не можуть знищити, навіть якщо їм дуже хочеться. Я не вимагаю навіть визнання прав цього сусіда, я вимагаю визнання реальності, що їм не вдається цього сусіда знищити. Це все, що я хочу. І я не думаю, що я дочекаюся цього ані від палестинців, ані від росіян.